Вітаю! Сьогодні опубліковане інтерв'ю, яке я давав одному з телеканалів. І, ви знаєте, дуже таке інтерв'ю вийшло відверте, як на мене. Мені здавалось, що його поріжуть. Я думав, що поріжуть. Адже багато слів було сказано таких, яких ви не почуєте в марафоні. І я зараз не себе вихваляю, мені це не потрібно. З его в мене все <laughs> окей. Я, по-перше, фіксую наявність і появу ресурсів, каналів, які почали трішечки по-іншому вести редакційну політику. Я бачу, що деякі журналісти почали розуміти, що в країні буде, обов'язково буде поствоєнна країна. І буде поствоєнний президент, буде поствоєнна Верховна Рада, буде багато чого. Головне, щоб ми зараз зробили все необхідне, щоб оце було. От ключове слово, щоб Україна була. Бо завершити країну на тому стані, який є зараз, не варіант. І навіть самі журналісти, я бачу, і люди також, і багато-багато, і чиновники деякі, десь в глибині душі чудово розуміють, що Україні мирного часу потрібен буде мирний президент і мирні люди. Це вкрай важливо. Це вкрай важливо з різних причин. Ті, хто нині веде країну в стані війни, вони зробили багато чого. Попри крадіжки, попри відкати, попри оці бурківки-бруківки, попри скандали з яйцями. Але ми розуміємо, що країна встояла, і це великий подвиг. Це великий подвиг звичайних людей, це великий подвиг армії, це великий подвиг звичайних солдат, генералів, підполковників, полковників, капітанів і чиновників, серед яких теж є багато толкових людей. Але ситуація полягає в тому, що ми все одно мусимо орієнтуватись на те, що країна не може жити безкінечно в стані війни. Країна не може безкінечно переходити на військові рейки, тому що в нас на це немає ні військових потужностей, ні потреби, ні необхідності, ні того, що ми називаємо боротьбою за наше майбутнє. Наше майбутнє – це країна, яка міцна, надійна, в якій поважають людей і яка зробить висновки з того, що сталося, з того, що стається нині. І ці висновки, вони мають бути зробленими людьми, які оберігатимуть мир.
Тому що керування країною після війни людьми, які воювали, ну, мається на увазі чиновниками, які воювали, які вели країну в стані війни, це небезпека, як на мене. Ви можете поділяти цю точку зору, можете ні, напишіть в коментарях. Проблема в тому, що люди, які пройшли війну, керуючи, вони будуть легше схильними до того, щоб воювати. Вони будуть легше схильними до того, щоб не боятися поновити бойові дії. На мій погляд, країна поствоєнного часу буде потребувати ту людину, яка з одного боку з шаною буде відноситись до всіх тих людей, які провели країну в стані війни, і з другого боку буде на боці миру, на боці збереження життів людей, і яка дійсно буде робити все, все, щоб був мир в країні. І нічого крім миру. А до цього додасться і економічне процвітання, адже ми бачимо, люди вміють заробляти, люди вміють працювати. Бізнес вміє організовуватись і платити хороші зарплати. Вміє. Ми з вами цьому навчились. Головне, щоб наступний президент, а він обов'язково буде, не прийшов в тотальному протистоянні з нинішніми чиновниками, з нинішнім президентом. Це вкрай небезпечно. Я вчора в інтерв'ю сказав, що шлях зміни президента за сценарієм «стадіон так стадіон», і давайте ми на стадіоні знищимо одне одного, і переможе той, хто більше і краще говорить, і більше обіцяє, не варіант. Ситуація, коли наступний президент намагається посадити попереднього, не варіант. Ситуація, коли попередній попередній президент тікає до Ростова, не варіант. Клуб президентів. Ось що потрібно буде створити, і я це сам собі пообіцяв, і якщо буду я або не я, будь-яка людина, яка буде обрана після війни, вона повинна на собі відчувати, що вона прийшла для збереження миру країни. І перше, що треба зробити, це утворити клуб президентів, де всі президенти, абсолютно всі, без винятку, будуть з українцями, будуть в Україні, будуть своїми контактами, своїми можливостями, своїми порадами, своєю мудрістю, будучи вже не при владі, зможуть допомогти тій людині, яка прийде для того, щоб країна жила в мирі. Я впевнений, що всі ті, хто обирались на посаду президента, мали достатньо довіри від людей, і вони, не будучи на посадах, будуть мати всі можливості для того, щоб проявити свою історичну сутність, історичну роль. А наша історична роль – завершити цю війну і дати громадянам України щастя пожити в мирній країні. В країні, в якій чиновники не сваряться, не ділять ковдру. В країні, в якій чиновники розуміють, що над ними є клуб президентів, і в цьому клубі президентів є чинний президент, який все буде робити, щоб в країні був мир. І я думаю, що почати новому президенту потрібно з клубу президентів, де має бути досягнутий мир. От як тільки людина, можливо, це буду я, збере всіх колишніх президентів і скаже: ми багато зробили халепи, ми всі несемо відповідальність. Давайте не будемо сваритися ні про що. І повірте, в діючих, в живих президентів України надзвичайно багато можливостей утихомирить будь-якого чиновника, адже всі ці чиновники так чи інакше зав'язані на тих колишніх президентах. Фантазія, скажете ви. Знову чергова обіцянка, дехто скаже. Популізм, дехто скаже. Можливо, але робити щось потрібно. Бо війна – це не наш метод, це не наше майбутнє. Це той стан, з якого ми маємо вийти, а не жити в ньому. Якщо ви вважаєте, що ця ідея популістична, тоді вам потрібно шукати іншого претендента і іншу людину, яка озвучує ідеї. Тоді вам потрібно приєднуватись до тих, хто за війну. Але в Україні таких все менше, менше і менше. За війну залишились лише ті, хто заброньовані надійно і які посилають на війну вас, а самі вони воювати не будуть. Тому ми з вами, звичайні люди, повинні бути за мир, за мирну майбутню Україну, якій потрібен буде президент миру. А для цього чинна влада, довівши країну в стані війни, повинна зробити все, щоб допомогти наступній людині очолити країну і повести її в мирному руслі, допомагаючи людям, допомагаючи цій людині реалізовувати ту велику мрію, якою ми зараз всі живемо. Не забувайте підписуватись, якщо ви поділяєте ідею того, що Україні миру потрібен буде президент миру.